Про творчість, фантазію та віру у перемогу. Наприкінці листопада з ініціативи телеканалу «Рудана» у місті стартував конкурс дитячих малюнків. Дітям запропонували зобразити дракона, який у наступному році захищатиме Кривий Ріг. Така ідея виникла із думкою: навіть у скрутні часи дітям потрібні позитивні емоції та віра в дива.
З одного боку, свято, значущий день у календарі, найбільш родинний, напевне, найбільш сімейний такий день. З іншого, звісно, розуміємо, що свято затемнене, скажімо так, і ворожими атаками, взагалі станом в країні, нашим психологічним станом. У дуже багатьох родин родичі зустрічають його не з ними за святковим столом, а у дуже складних обставинах. Але дуже хочемо, щоб у цю новорічну ніч максимально більше тих глядачів, які зібралися разом з нами на нашу ніч новорічну з телеканалом «Рудана». Там буде, до речі, і багато привітань від військових наших з передової. І хотілося якось залучити до цього нашого телевізійного такого столу нічного екрану великого дітей. Почали згадувати, який же символ цього року. Це дракон. Дракон такий і войовничий, і казковий. Всі ми все одно сподіваємося на дива, чекаємо на перемогу. І наші ЗСУ, напевно, також можуть як один єдиний <laughs> дракон асоціюватися. Тому вигадали такий конкурс «Кривий Ріг 2024» під захистом дракону.
Участь у конкурсі вже взяли близько сотні дітей. Стилі і техніки різноманітні. Кожна картина неповторна.
Малюнки дуже гарні, навіть не малюнки, а роботи, арт ми їх називаємо, бо є такі настільки круті сюжети, настільки, ну, вони як кіно, їх роздивляємося, то сподіваємося, що сила така загалом цього єднання спрацює, і Кривий Ріг <laughs> насправді буде у 2024 році під захистом казкового дракону.
Активні учасники новорічної акції – вихованці художньої школи номер 1 імені Васякіна. Ось цей дракон для них має символічне значення. Це і окраса пункту незламності, і своєрідний оберіг.
Це робота, яку ми підготували з учнями елементарного підрівня. У нас багато дітей цього підрівня. І це колективна робота, тобто діти готували дракона на конкурс, який оголосила телекомпанія «Рудана». Він у нас патріотичний, в нього на грудях палає серце за Україну, він тримає наш прапор нашої країни і на крилах жовто-блакитних він летить до перемоги, тому він є символом, який буде цілий рік у нас тут висіти, нас оберігати.
І, звичайно ж, наш девіз "Ми незламні".
Вже мають досвід зліплення драконів учні Світлани Букрєєвої. Сьогодні вони теж долучилися до руданівської акції.
Ми ліпили, ми опановували з дітьми таку тему, як тварина. І спробували каркас і звичайний скульптурний пластилин. Дивились літературу, енциклопедії та вивчали особливості цієї тварини. Ну, так як це год дракона, потім далі ми пішли вже по казкам та створювали власний такий образ. Ми обов'язково перефотографуємо роботи і відправимо, хай діти поучаствують в цьому дуже цікавому конкурсі.
Серед учасників нашої акції дев'ятирічний Тимофій.
Эта картина, я ее делал примерно, наверное, месяц, может быть. Вона мне нравится. Главный персонаж здесь Котигорошко, а второй главный – это дракон. Дракон мне нравится своей объемностью и, ну, опасностью. Сложно было делать поначалу голову.
Наш телеканал продовжив акцію до 18 грудня, тож у ці дні кожен бажаючий може стати її учасником. Для цього потрібно відправити фото своєї роботи в будь-які месенджери або на пошту Рудани.
Покажемо ми їх всі у нашу новорічну ніч. І рандомно ведучі новорічної ночі Михайло Цемах і Карина Крикун розіграють, витягнуть. Ми вирішили не визначати, не брати на себе таку відповідальність, визначати кращих, тому рандомно визначать, ну, щасливчиків, можливо, які отримають призи для творчості, для малювання від нашого партнера акції магазину «Акварель».
Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Олег Каплій. Цей день.